Всім привіт! Останнім часом мене зацікавила тема ножів, як їх і виготовлення, так і, можливо, в подальшому буду потихеньку підсобірувати. Як бачите, я такий собі починаючий колекціонер, да, <laughs> ножів, чи то, можна сказати, не колекціонер зовсім, оскільки тут ви бачите 7 представлених ножів, всі з нержавіючої сталі, оскільки мені подобаються, щоб менше заморочуватися, там щось порізав, солоне, чи то якесь там цибульку, лимончики і так далі, тобто не витер, воно не ржавіє, тобто догляду як такого не потрібно. А вуглецева сталь, звісно, вона ріже краще, але вона і догляду потребує, оскільки є і бистро ржавіючі, а є стійкі до корозії, так сказати. Вони там з містом таким, що і ржавіє, але так, ну, не зовсім слабо все це діло відбувається, щоб там взяло і заржавіло. Ну, а нержавійка — це саме таке, саме практичне, але по Роквеллу у них десь в районі 54-59 одиниць. У вуглецевих зазвичай більше, хоча є і з цього починається. Якщо, можливо, хто знає, можете поправити, я знаю, наскільки у вуглецевих є до 70 доходить. Тобто 61, 70 це аж бігом там вуглецевих є. Значить, ці три попередньо у відео я показував: дерев'яні колодки з ясена, латунні гарди, нержавіючі всі ці сталі. Ну, це тут в усіх, це три моїх саморобні, три заводські. Цей трошки схожий на кукрі непальський, але тільки схожий. Цей трошки схожий на фінський, але теж тільки схожий. <laughs> Не сказати, що там якби вся сходність дуже така велика. Тобто трішки щось на той. Це такий для мисливців знімати шкурки з дичини, можливо, або просто невеличкий для нарізочки там якихось яблук. Це я купив десь років, може, вже 10 назад, можливо, трошки менше. Це Grandway, такий стаціонарний, до нього ось такі ось ножни йшли. Значить, ножни кожані, шкіряні. Я всередині ще там трішки уплотнив. І нормально собі вони так от тримаються.
Ну, інколи беру, коли треба. Тобто такий от вже давненько в мене. Цьому років, можливо, 4, десь так, ножику. Не часто я використовував, це теж Grandway, розкладний. У нього лезо звідси 14 см. Для розкладного це дуже довгий ніж. Grandway, 420 сталь в ньому. Ось, складається він отак. Це упор, якби, щоб не можна було скласти. Розкриваємо, закладаємо і отримуємо ось таку штукенцію. До нього йшов ось такий чохольчик, вкладається звично, привично на лямочку і через ремінь. Такий собі практичний, великий, з розкладних великий ніж. Ну, звісно, у карманчику так легко не поносиш його. Цей ніж зовсім недавно прийшов мені з AliExpress. Це якби репліка на американський ніж City Stop CRKT. CRKT, значить, модель 3810 і якийсь там LCK+. Ну, в общем, лезо недовге. В нього зовсім десь 8,5 см. До повного десь там 9, 9,1, щось таке. Це скільки виглядає. Liner lock. Ось. Відкривається теж зручно і кріпиться. Шатів немає ні таких, ні таких. Тут даже так розраховано, під конусом зрізано, що оцей liner lock, так сказати, фіксує. Він, якщо навіть вироботка буде, то буде з часом нормально просто далі піддвигатися, але буде тримати і шататися не буде. Тут на якихось подшипничках воно там зроблено, типа такі в полімері шарики. І, само собою, ще один шарик. Ось тут, ну його погано видно, на лайнері на цьому.
Оп, невеличкий. Сам 11,5 см в складеному виді. Його можна вкинути там в джинси, куди-небудь. Хороше кріплення можна, ну, все і ховається, як бачите. Тобто кріпиться на тут і майже весь в кармані може бути. 80 грам, зовсім зручний, легкий. Тобто на кожен день можна з кармана не виймати. Оця, <laughs> я б сказав, горе біда, да? <laughs> В общем, ножик. Не знаю, можливо, це репліка на знаменитий, да, бо по значку бачимо, да? Victorinox. Але це не Victorinox, звісно, це китайський. Тут ще й пишуть патент, який тут там розписано, да? Що типу патент. Значить, ложка. Ну, бачите, да? Рука. У мене що ніготь, що це ложка. Це навіть не чайна, це і не кофейна. Це не знаю, що ним робить і де ковирять. В общем, 13 в одному. Тут 13 різних речей. Да? Ось почнемо. Оці ось відкривачки. Ну, для піваса, понятно, ось ширший. Це уще непонятно для чого. Ну, в общем, ладно, закрили. Ложка, така, що не насербаєшся нею. Закрили. Тепер ножиць, а, стоп, вилка. Вилка, ну куди не йшло, ще там поштерхати можна якісь на природки м'яско, щоб не пачкати руки. Так. Ножиці. Ну, ножиці такі собі, хоча так тут відносно нормально зроблені. Нігті стригти можна. Пилка. Не знаю, така пилка, ну що нею? Сантиметра 5 полотна чи 5,5, що нею сильно попиляєш? Ну, таке собі. Ніж. Нержавійка, стейнлес. І заточка якби йде від обуха сюди, але не в ноль. І мікропідточка, тобто як мікропідточка, ну десь у трошки менше міліметра, може до міліметра. Але наскільки тупо, як у сокири, прям така, його ще треба дооточувати. Тобто цей ніж я ніколи не брав з собою. Тут викрутка, звісно, хто вино полюбляє, потрібно. Якийсь гачок незрозумілий. От що ним робить, можливо, в коментарях розкажіть, де ним що ковирять. Оця штукенція, ну, наскільки я знаю, там вроді проволоку можна просунути, там підзагнути чи що-небудь. От чисто така от штукенція, да?
Теж нікому не потрібно. Пилочка для ногтів, якоби. Тут все таке тупо. Ну, що там вигрібати, не знаю, з пальця, з нігтів грязь, бруд, да, потім оця пилочка, ну, взагалі нічого не пиляє. Вона тупа, як одне місце. Так, оце взагалі непонятно, що це. Ну, тобто кусок, брусок теж такий самий, що то у пилки, що то це саме, ну, це не гостра, це така от просто теж, що попало. І маленького розміру чотирьохгранна викрутка. Можливо, кудись десь щось згодиться. Але якщо така, то краще б замість цього непонятно чого зробили б ще звичайну викрутку. І то більше толку було б. Ну, в общем, валяється більше 10 років. Я його ні разу нікуди не брав. Просто валяється вдома. І так, який же все-таки, от, допустим, на всі випадки, да? На всі випадки ножа немає. Їх чим більше ножів, тим краще. Бушкрафтових в мене тут немає. Для бушкрафту, щоб це великий, це фултанг, це якби те саме, що повністю лезо переходив на всю, по всій площині, так сказати, ручки повинно бути. В обухі бушкрафтові йдуть там, не знаю, від 4 тільки стартують, а може там і 5. Тобто такі, що можна довбать, ковирять на всі сторони, і ви його не зламаєте ним і рубать як сокирою, і все, що хочеш. Зазвичай це трохи більші, вони не такі, ну, не всадного формату, як оці, що тут от входить, якби десь до поки, от. І все, бушкрафтові вони повністю. Це така собі. Є така, як для. Ну, що це таке? Якась чепуха причепилась. Значить, є такі, як філейні там для м'яса, вони спеціально тоненькі. Для кухонні в мене всі, вони в обухі взагалі там 1,5 міліметр. Тобто, ось, допустим, маленький ніж, да, в нього обух там 3,2 чи 3,5, щось таке. 3,2 там пишуть по сайту, ну я дивився, заміряв, так він ще й більше. Тобто ми Ну, з таким, на таку невеличку ширину, такий товстий обух. Ну, якби я не б сказав, що він би там хорошо щось буде різати. Ну, тобто так, можна щось кріпкенький, але не такий різучий. Якщо треба щось нарізочку робити, різних там салко, м'яско, да. Ну, м'яско, якщо то будь-яким ріжеться. Хоча й салко воно теж розвалює. А от фрукти краще тоненьким нарізати. Або там, ну не знаю, там сир також товстим він залипає. І товстий обух незручно. Там то теж треба такий, щоб потонше обух. От як в цьому ось 2,5, не сильно товстий. І ним зручно. Такий фінського типу, в ноль загострений, без різних там підгонок. Звісно, що кожного дня якийсь розкладний взяти. Для якихось більш серйозних цим ще треба зробити ножни мені. Для більш серйозних стаціонарні і тим більше такого типу, коли повністю переходить на всю площину колодки метал. Так що якось так. Мені от цікаво, знаєте що? Напишіть в коментарях, хто якими ножами користується. Кому подобаються маленькі на кожен день, кому такі от більш стаціонарні, а кому, можливо, там взагалі там ходить з непальським кукрі, з оригінальним, да? Не те, що в мене. Ну, такий собі, да? Ну він невеличкий. 18 см довжина. Я робив його без упору, щоб не відповідав до холодної зброї. Якби так. Так от цікаво, хто з якими ножами ходить або бере там для своїх на природку, пікнічки, полювання, риболовля, там ще, можливо, які завдання, кому які подобаються. І є, звісно, це в мене тільки нержавійка. Є вуглецеві, вони трошки різучі, ну, довше тримають ріжучу кромку. А є ще так, як Хеллі, вроді би, якщо не помиляюсь, така фінська компанія, яка виготовляє ножі, вони роблять такий собі сендвіч із сталі. Тобто береться от ніж, да, наприклад, вони роблять тільки фінського типу, от возьму, похожий трошки на фінський тип. І в них посередині вуглецева йде, по боках нержавійка. І як в такому виконанні зроблено, корозії немає, не ржавіє практично, лише кромка, так сказати, тут зверху. Ну, понятно, по обуху. Якщо хорошо заполірувати, то і ржавіюча вуглецева сталь, вона довго не буде ржавіти. А поки всі нержавіючі, воно вже зберігає і зовнішній вигляд хорошо, і різучі властивості також. Так що якось так. Всім всього найкращого. Пишіть коментарі, доповнення, запитання. До зустрічі, до нового відео.